На лінії вогню.
Але все рівно час від часу бувають стички, час від часу сепаратисти заходять.
32-річний тернополянин Андрій телефоном розповідає, щойно повернувся з розвідки. Вже 3 тижні він учасник антитерористичної операції, яка повним ходом триває на сході країни. Поруч з ним в батальйоні «Айдар» служить ще троє тернополян. Усі вони добровольці. Прізвищ хлопець не називає. Про те, що вони воюють на передовій, досі знають не всі рідні. Зараз базуються у місті Щастя, неподалік Луганська.
Луганський напрямок, він тут бувають різні ексцеси, але тим не менше, якщо порівняти з тим самим Слов'янськом, тут спокійніше. Але все рівно час від часу бувають стички, час від часу сепаратисти заходять в тил, час від часу вони пробують так само щось робити, час від часу вони входять в розвідку, так само працюють снайпера. І останнім часом активізувалася їхня техніка по нас. Вчора і позавчора вже били з установки «Град». Позавчора вони трохи далеко від наших позицій попали, вчора вони скосили в бік всього-навсього на 100 метрів.
Система «Град» не стоїть на місці. Бойовики стріляють і переміщаються. Позиції сепаратистів недалеко. Хлопці тримаються, але просять про допомогу. Продуктами та одягом, кажуть, забезпечені. Практично у всіх є і бронежилети. Багато радянських армійських касок, але, як показала практика Майдану, їх кулі пробивають наскрізь. Тому бійці потребують кевларових касок. Але жодні засоби захисту не допоможуть, якщо ворог підійде впритул. Тому потреба №1 – засоби нічного бачення, тепловізори, хоча б один на взвод.
Якщо взяти слабенький тепловізор нашого українського виробництва, він коштує 60-70 тисяч гривень. Якщо взяти хороший тепловізор західний, він буде коштувати в районі 13-14 тисяч доларів. Тобто це є 160-170 тисяч гривень. Один такий засіб він міг би врятувати не одне життя, він міг би врятувати і 10 життів, і 15 життів, і 20 життів. І якщо взяти втрати серед піхотного складу, такі одиночні, то більшість це все-таки нічні обстріли, нічні напади на блокпости.
Допомогти добровольцям може кожен. Реквізити можна знайти на сайті телеканалу 3W.TV4.ua.